Перша, та що зліва. Радіатор бачимо в недогріві. Верх п'ятдесят три, середина сорок, низ холодний тридцять чотири. Другий конвектор шістдесят вісім, сімдесят один даже і вісім. Зворотка п'ятдесят чотири і шість. Загалом дивимося, як прогрівається. Подача по середньому шістдесят сім. Виход обратка по середньому, бо ламелі теж нам температуру розсіюють. п'ятдесят вісім. Ну, так дивися, він прогрівається. От. Так він повністю прогрівається. Так, аналіз водички. Це у нас то, що злили з радіатора. P H вісім і чотири, вісім і три, двадцять сім температура. Т Д С. Т Д С у нас триста тридцять. Тоже багато.
Це що?
Та общее солесодержание, но может за счет пом'якшувача бути Т Д С великий.